Всім привіт! Я Богдана і запрошую вас на тренування, яке буде дуже актуально тим, хто стикається з набряками, але також для тих, в кого нема такого явища. Це може бути класною розминкою, коли вам захочеться порухатись впродовж дня, зранку чи ввечері. Отже, починаємо сидячи на колінах, витягуємося за маківкою вгору і з вдихом піднімаємо руки через сторони догори. З видихом опускаємо. Вдих догори, видих донизу. Вдих догори, видих донизу. І ще раз вдих догори, ліктьовий замок, опускаємо плечі вниз. Вдих і видих, опускаємо лікті на рівні плечей. Вдих знову догори, видих донизу. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих і витягуємо руки в сторони. Тепер повертаємо одне плече вперед, друге назад. І повертаємо голову до того плеча, яке розвертається назад. Витягуємось за руками в сторони. Долоню розвертаємо вгору. Вдих, видих. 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 Ліктьовий замок і відводимо руки ліворуч, праворуч. Притискаємо по черзі плечі до себе. Ще кілька разів. Добре, достатньо. Згинаємо руки в ліктях, розкриваємо долоні. На вдих прогинаємось вперед, зводимо лопатки разом. З видихом скругляємось і лікті разом. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Тягнемось грудним відділом вперед. Направляйте свою увагу в грудний відділ хребта. І ще більше зводимо лопатки разом.
Достатньо. Тепер сідаємо рівно, опускаємо передні ребра вниз, обхоплюємо руками грудну клітку, трошки стискаємо грудну клітку і на вдих ребрами розштовхуємо руки. Спробуйте відчути легенький супротив, як ви ребрами розширюєте долоні. І видих. Руками допомагаємо собі довидихнути вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Достатньо. Піднімаємо руки вгору, вдих. З видихом права рука опускається на підлогу, і ми витягуємося лівим боком вгору. Розкривайте ребра зліва. Виштовхуємо лівий бік. Кілька вдихів, видихів направляємо в ліву частину грудної клітки. Вдих, видих. Ще тягнемося більше лівим боком вгору. Відпускаємо видих. Дві руки догори, вдих. І тепер ліва рука на килимок. І витягуємося на вдих правим боком. Розкриваємо ребра праворуч. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. В центрі робимо вдих. З видихом скрутка праворуч, права рука за спиною, ліва на правому стегні, підборіддя до правого плеча. Кілька дихань тут. Продовжуємо витягуватись вгору. Вдих, видих. Старайтесь не відхилятись на руку, ми не спираємося на неї. Корпус, спина рівні. Видих в центр. Вдих. І з видихом скрутка ліворуч. Ліва рука за спиною, права на лівому стегні, підборіддя до лівого плеча, вибачте. Продовжуємо витягуватись угору. Ще кілька вдихів, видихів. Видих в центр. Добре, тепер переходимо на 4 точки опори. На 4 точки опори переходимо. Таз над колінами, долоні під плечима. І випрямляючи праву ногу, притискаємо стопу до килимка. Вдих, видих, повертаємо коліно на місце. Тепер ліву ногу випрямляємо вдих, притиснули стопу, видих. І тут нюанс, ми живіт штовхаємо вгору і притискаємо передні ребра. Не прогинаємось в цьому положенні, спина пряма. Продовжуємо вдих, права нога, видих, вдих, видих.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Піднімаємо праве коліно в сторону, вдих, видих, опускаємо. Ліва нога, вдих, видих, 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 вдих, видих і вдих, видих. Зберігаючи спину прямою, з'єднуємо долоні разом, фіксуємо таз на місці і піднімаємо праву руку вгору. Вдих, погляд на пальці правої руки, видих. Тепер ліва рука, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Ставимо долоні по ширині килимка і, згинаючи руки в ліктях, опускаємо грудну клітку від однієї долоні до іншої. Припіднімаємось і такі кругові рухи від однієї долоні до іншої. Стараємось максимально низько опускати грудну клітку. І в іншу сторону. Достатньо. Повертаємо долоні під плечі, штовхаємо праву стопу вгору, вдих. І з видихом коліно до живота. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Випрямляємо праву ногу, носок направлений вниз. На вдих розвертаємо носок, розкриваємо таз. Видих. Закриваємо таз, носок вниз. Вдих, видих, вдих, видих. Відчуваємо, як працює ліва сідниця зараз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих, вдих, видих, вдих. І з видихом опускаємо праву пряму ногу справа, притискаємо стопу. Тут вдих, з видихом штовхаємо таз назад, стопу на себе. Вдих, повертаємось. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Припіднімаємо корпус, розвертаємо праву стопу в сторону, стопа на одній лінії з коліном, і з видихом опускаємо таз праворуч, згинаючи ногу. Вдих, повертаємось. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Тепер повертаємось в центр, вдих з видихом таз назад, а руки догори. Припіднімаємось, вдих, знову в сторону, видих, таз праворуч, вдих в центр, видих, таз назад, руки догори, стопа на себе. Вдих в центр, видих праворуч, вдих в центр, видих, присіли, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І переходимо знову на 4 точки опори, виправляючи праву ногу назад. І витягуємо ліву руку вперед. Зберігаємо спину прямою, витягнулись. Вдих. І з видихом зводимо лікоть і коліно. Вдих, витягнулись. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Витягнулись правою ногою назад, лівою рукою вперед. Фіксуємось, стоїмо. Вдих, видих. Опускаємо ліву руку, розвертаємо таз праворуч і <laughs> піднімаємо акуратно праву руку вгору, погляд за можливості вгору. І витягнулись правою рукою вгору, правою ногою назад.
Дихаємо. Вдих, видих. І видих. Опускаємо руку, опускаємо ногу. Видих, опускаємо таз до стоп, витягуємося животом вперед. Опускаємо лоб. Тут кілька вдихів, видихів. Повільно розкручуючись, сідаємо на коліна. На вдих ми піднімаємо таз, зводимо лопатки разом, прогинаємося. Видих, скругляємось, зводимо тильну сторону долоней разом. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Більше таз вперед, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Знову повертаємося на 4 точки опори. І тепер штовхаємо ліву стопу вгору. Вдих, прогинаємося, видих, скругляємося, коліно до живота. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І випрямляємо праву ногу назад, підтягуємо живіт, притискаємо передні ребра, розвертаємо стопу ліворуч, відкриваючи таз, вдих, видих, стопу донизу, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Спостерігаємо, як працює зараз права сідниця, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І тепер ліву ногу ліворуч випрямляємо. Я трошки до вас розвернусь, щоб вам було краще видно. Ліва стопа в сторону, притискаємо, вдих, з видихом штовхаємо таз назад і стопу на себе. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Припіднімаємо корпус, розвертаємо стопу в сторону. Стопа на одному рівні з правим коліном. Вдих і з видихом таз ліворуч згинаємо ногу. Вдих. Видих. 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 Повертаємося в центр, вдих. І з видихом таз опускаємо назад, руки догори. Вдих, піднімаємося, видих ліворуч. Вдих в центр, видих назад. Вдих в центр, видих ліворуч. Вдих, донизу, видих. Вдих, піднялись, видих. Вдих, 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 видих. Піднімаємося, вдих і переходимо на 4 точки опори. Витягуємо тепер ліву ногу назад і праву руку вперед. Вдих. З видихом з'єднуємо коліно лікоть. Вдих, розтягнулись. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, розтягнулись. Опускаємо праву руку, розвертаємо таз і піднімаємо ліву руку догори. Ліва нога, ліва рука. Якщо впевнено стоїте, піднімаємо погляд на пальці лівої руки. Тянемося лівою рукою догори, лівою ногою назад. Вдих, видих. Опускаємо руку, опускаємо ногу. І таз до стоп. Животом опускаємося на стегно, опускаємо лоб, вдих, видих тут.
З вдихом повільно розкручуємося. Через сторону опускаємося на сідниці, переводимо ноги вперед. Руки за спиною і робимо кругові оберти стопами, згинаючи, розгинаючи ноги в колінах. І в іншу сторону. Згинаємо ноги в колінах, ставимо стопи ширше, руки за спиною і опускаємо коліна з боку в бік. Притискаємо коліно до коврика, притиснули коліна і таз вперед. Коліна до коврика і тазом тягнемося вперед. Опускаємо коліна праворуч, права рука опорна, піднімаємо таз, витягуючи за лівою рукою. І видих, повертаємося на місце. На іншу сторону перекат. Вдих, потягнулись. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще раз вдих і видих. Ставимо стопи широко, опускаємо таз між ніг, ліктями розштовхуємо стегна, з'єднуємо долоні перед грудьми, підборіддя трошки до себе, витягуємося за маківкою вгору. Можна закрити тут очі. І розслаблюйте лице, живіт, таз, ноги. Відпустіть своє дихання, дихайте носом. Спостерігайте за відчуттями в тілі, продовжуючи розштовхувати стегна ліктями. Ще вдих-видих. Можна відкривати очі і опускатись. На сьогодні це все. Дякую за те, що позаймались сьогодні зі мною. Бажаю вам успіхів в практиці. Якщо будуть якісь питання, побажання, я буду дуже рада вашому зворотньому зв'язку. І також, якщо ви зробили цей комплекс, напишіть, будь ласка, ваші враження, ваші відчуття, чи все вийшло. І бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей!